Медична спільнота Павлограда значно покращилась останнім часом. Знаємо про вашу ініціативу про Q R-коди у сьомій та восьмій амбулаторіях. Чи планується таке в інших медичних закладах? Та розкажіть ще про іні- ініціативи, ремонти. Ну, постійно, постійно ремонтується. Так, у нас е, лікарня інтенсивного лікування дуже класна за- зараз. І знаємо, що ви плануєте навіть приміщення для дев'ятої амбулаторії.
Ну, медична е, система медичної галузі – це особливий напрямок здоров'я. Здоров'я – це як і безпека для любої людини. Тому що коли е, людина захворіла е, і вона потребує медичної допомоги, ну, тут хтось повинен прийти і допомогти. Хтось – це наша медична галузь своїми спеціалістами, медиками, які повинні зробити все для того, щоб людина відновила своє здоров'я.